Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Чи доводилося вам коли-небудь чути ось таке висловлювання? Не вмішуйся у мої справи. Не вмішуйся. Я сам або сама все знаю. Напевно, що доводилося. Але чи це є правильним українською мовою? Тож, знаймо, це неправильно. А як же правильно? А правильно українською мовою не втручайся у мої справи. Тож не втручайся у мої справи. Дійсно, це є правильним. І почути можна це у творах наших класиків, класиків української літератури. Тож слухаймо. У Панаса Мирного ми можемо прочитати. Кирило Тур, козак, характерник, втрутився в кохання Петра Шраменка і Олесі Черевань. Втрутився і отримав от коша, тобто залишився ні з чим. Тож вивчаймо українську мову, читаймо твори наших класиків і запам'ятовуємо. Не вмішуватися немає такого слова. Є слово не втручатися. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!